Друзі, всім привіт! З вами Максим. Сьогодні у нас відео буде про топ обманів продавців. Коли ви собі шукаєте автівочки, ви з легкістю можете потрапити на цей гачок.
Впаримо авто. Продамо метал. Продамо метал.
А для того, щоб вас не нає, то я вам сьогодні розповім всю цю інформацію, і ви будете в курсі всього. Ну що ж, починаємо з низу ринку. Для людей, які хочуть купити гарну автівочку по низу ринку за халявну ціну. Друзі, давайте почнемо з того, що е, коли ви дивитесь таку автівку, що у вас вірогідність того, що з автівкою щось не так, або треба е, якийсь робити великий ремонт, ну так, відсотків, мабуть, дев'яносто-дев'яносто п'ять. Тому що ви прекрасно розумієте, якщо навіть людина хоче продати гарну автівку по низу ринку, то вона, як правило, переходить десь до друзів, до знайомих, тобто вона залишається в колі сім'ї. А коли вона попадає на авторія, коли у вас середня ціна вісім, а вам її продають за п'ять і кажуть, супер пропозиція, я все продаю, бізнес продаю, все улітаю, а по факту людина просто скидує поганий варіант. Для людей, які хочуть обрати дійсно гарну собі автівку, я кожного разу кажу, треба орієнтуватися хоча б на середину ринку. Ви можете з легкістю це зробити. Поставте свої параметри на авторія, рік, пробіг, об'єм, коробку, і ви побачите, яка середня ціна. Тому що авторія вам навіть підказує, пише, яка середня ціна. От туди і орієнтуйтеся, не дуріть себе. Ну що ж, і наступний розвод – це у нас пригін автівки з Європи. Для вас, дорогого, супер автівку прямо отримаєте з Європи в Україну, розмитнену в ідеальному стані. Зараз вам просто розповім ситуацію з життя. Звернулась до мене знайома людина, яка проживає там в Києві. Вона побачила хлопців в Інстаграмі. Інстаграм хлопці вели. Прям сторіси якісь є, пригон автівки є, і він побачив свою мрію Passat бі вісім, Highline, щось там в районі вісімнадцяти тисяч, коли вони у нас коштують двадцять один двадцять два. І хлопці пообіцяли пригнати цю автівку йому в Україну. Але для того, щоб він отримав цю машину, і вони попросили повністю оплату за цей автомобіль вісімнадцять тисяч доларів. Він приїхав з міста Києва в Луцьк, віддав хлопцям гроші, отримав якісь там документи на цей автомобіль, якийсь там договір вони був, ну як завжди він так на колінці був цей виписаний, і він поїхав в Київ і очікує свій автомобіль. Проходить тиждень, автівки нема, хлопці так навіть відповідають, ще не виїхала, готуємо, чекаємо там трала, чекаємо автовоза, машина буде. Проходить другий тиждень, вони і досі відповідають. Зрозуміло, машина і далі не їде. Він уже телефонує мені, каже, чуєш, Максим, щось я вже переживаю, я гроші віддав. Я як почув, що він віддав незнайомій людині, незнайомій якійсь компанії вісімнадцять тисяч доларів за автівку, яку він навіть її не бачив. Просто фотографії з Європи, які можна просто от з інтернету взяти, виставити і взяти, продати цей автомобіль. Ну, коротше, не до цього. Я кажу, ну присилай сторінку. Він прислав сторінку, я дивлюсь, ну сторінка от жодного, ну, Переглядів немає, щось біля там п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч підписників у людини. Уже, понятно, сторісів ніяких не веде. Я кажу, я цих хлопців не знаю. Він каже, ну попитаю когось. Ну я спитав, ну не знаю. Ну тупо липова сторінка. Що ви думаєте, машини немає. Пройшло півроку. Людина не знає, що робити, не знає, куди йому звертатися, інформації про людей у нього ніяких немає, є тільки оцей номер телефона і договір, який просто виписаний на нозі, без штампів, просто розпис, там Петя Пупкін обіцяє пригнати, давай вісімнадцять тисяч. І людина взяла і віддала. Я взагалі не знаю, як на сьогоднішній день можна віддати такі кошти за машину, друзі. Тому це іще один розвод, який ви можете зустріти. Нельзя нікому давати взагалі всю вартість автівку для того, щоб вам пригнали її за кордону. Ви можете так ризикнути, дати двісті, п'ятсот доларів, ну тому що там, якщо ви знаєте цю компанію, якщо вони там публічно давно ведуть свої соцмережі, ну ніяк не повну вартість, ну це просто, ну це треш. Тому оце така історія. Людина попала і не отримала, ну, блядь, почти двадцять тисяч доларів, не машина, це просто капець. Я зараз згадую, у мене волоси дибки стоять.
Сухо. Тактика продавця. Зацікавте, збентежте, переконайте. Чудово. Дядя Денк. Завершення угоди. Брехня, кредит, рукостискання. Супер.
Ну що ж, зараз тепер другу історію по пригону вам розповім. Це також людина звернулась до мене, каже: Максим, що мені робити? Допоможи. Я придбав автівку з Європи, це у нас був Volkswagen Golf шість. Мені пообіцяли ідеальний стан, один там чи два підкраса, машина вже приїхала, і я за неї е, повинен віддати в районі там дев'ять з половиною тисяч доларів. Це у нас був Golf шість, щось там один і шість, матч комплектації. Ну, тобто нормальна машина за нормальний бюджет. Але він каже, я приїхав, подивився цю машину, і я зараз біля неї стою, і я не знаю, що мені робити. Тому що я задаток за цю машину дав в районі п'ятсот чи шістсот доларів, він її дочекався, але дивись, я тепер міряю товщиноміром цю машину, і у мене є шпаклівка. Але хлопці казали, що нічого страшного немає. Також є проблеми з турбіною. Чи я точно от не, не, не можу пригадати, але а, чи вона погано заводилась, чи турбіна, і каже, і що мені робити? Хлопці сказали, завдатку не повернуть. А я їх також, хлопців, розумію. Ну, вони ж привезли за свої гроші цю машину, викупили, розмитнили, привезли йому і тепер віддавати не хочуть. Тому що що вони будуть робити з, ці, з цим автомобілем? Будуть продавати, вони попадуть. Тому вони просто знайшли людину, яку розвели на кошти, не дали правдиву інформацію. І потім людина, я навіть не знаю, що вони з нею зробили, але по факту людина отримала автомобіль, який не відповідає тому стану, який був заявлений. Але як бути людині, яка от проста людина, от вона назбирала ці бідна гроші, Їй розповіли, воно все це не відповідає. Я думаю, що він забрав цю машину, тому що людина не захотіла е, іще витрачати доларів п'ятсот-сімсот завдатку, просто забрала і розбиралася з автівкою по факту те, що є. Тому тут іще раз наголошую, якщо ви людей не знаєте, ви їх бачите в соцмережі, вони всі дуже гарно розповідають, вони всі заливають, ми самі кращі, у нас самі кращі машини. Взагалі у нас отака історія липова, і взагалі у нас підписників сто-двісті тисяч липових, тому замовляй у нас. Друзі, все це треба перевіряти. Якщо ви хочете автівку з Європи, то давайте мінімальний завдаток. Чим менше, тим краще, сто-двісті. Не така вже велика сума цих втрат, що вже якщо ви і зекономите автівку, якщо вам привезуть напряму там тисячу доларів, вона вже буде не така, то ви хоча б потеряєте двісті. Ну не вісімнадцять тисяч доларів або сімсот доларів. І ще один нюанс автівок з Європи, чому люди інколи отримують автівку не та, яка була заявлена. Розповідаю, тому що багато разів ми були в Європі, приганяли нашим замовникам машини напряму і, друзі, комп'ютерну діагностику в Європі зробити не можна. З нормальний тест-драйв, щоб там покататися, розігнатись десь, також не можна. Десь там на території вперед-назад проїхали, ходову перевірити не можна. Зрозуміло діло, якщо ви там обираєте автівку за п'ятдесят євро, сто тисяч євро, то, понятно, вас там можуть відправити там до дилера, там пересмикають, передергають і все нормально. Як правило, автівки взагалі перевіряються отак. От сів, завів, товщиноміром отак от поміряв, щоб не бачив продавець, тому що вони коли бачать, що українці ходять, тикають машину там за тисячу або за чотири тисячі євро, вони просто з нас сміються. Але вони не розуміють, що у нас автівка, поки вона приїжджає з Німеччини в Україну, вона може коштувати вже не чотири тисячі євро, а вісім тисяч доларів. Тобто розумієте, що технічний стан автівки вам конкретно ніхто не може дати. Завжди є невеликий ризик, що приїде щось не те. Але надійтесь, що приїде якесь мінімальне, <laughs> мінімальне якесь, знаєте, там зауваження, там турбінку, десь картридж поміняти, десь там, я не знаю, колечко під форсунку. Але також не забувайте, що в Європі також скручують пробіг. Тому навіть ту автівку, яку ви чекаєте з Європи, у цей суперстан, просто гарячий пиріжок, перед тим, як дати людині завдаток, ви можете що взяти в нього ВІН-код і перевірити автівочку через Карвертикал. Подивитись одразу, чи було в неї Д Т П, які в неї були фіксації пробігу, подивитись, скільки в неї було власників, подивитись точно якого року, який об'єм, скільки кіловат. І якщо вона ж була в нас Д Т П, то Карвертикал вам також покаже цю інформацію, скільки коштував цей ремонт. І ви вже зрозумієте, так як вони люблять, кажуть, один косметичний підкрас, а ви дивитесь, у вас по Карвертикалу вісімсот тисяч гривень і написана вся права сторона і капот. То ви розумієте, що вас вже почали розводити. Тому перед тим, як комусь щось дати, якийсь завдаток, через Карвертикал перевірили, а потім вже розумієте, треба вам цей автомобіль чи ні. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в двадцять відсотків. Друзі, перевіряйте, а потім тільки купуйте. Для людей, які люблять писати «придбав звіт Карвертикала», там нічого немає, ой-ой-ой, грошей немає, звіту немає. Друзі, Це також є гарна новина. Я, наприклад, радію, коли ви обираєте автівку і у вас немає інформації, що у вас там немає п'ятсот тисяч пробіга, що у вас там немає інформації, що автівка була в Д Т П. Що буде краще, чим ви придбаєте автомобіль, не перевірите через Карвертикал, потім прокатаєтесь на ньому рік-два, виставите його на продаж, приїде Максим і просто візьме Карвертикал, навіть не приїде. Подзвоне Максим, попросить він код, візьме Карвертикал і скажу: дядя Сережа, а у вас пробіг не двісті, а п'ятсот. А він скаже, а нахрен той Карвертикал, він же нічого не показує. У Карвертикала є такі нюанси, що він може не показати історію. Тому, друзі, це більше відноситься до автівок, які там не обслуговувались на сервісі, які дуже старі, там до двохтисячного, там до дві тисячі десятого року. Але це ви можете взнати тільки тоді, як вже перевірите свій автомобіль. Тому, коли немає історії на ваш автомобіль, це не є погано. Ну що ж, переходимо до наступного розводу. Це у нас також гарячі пиріжочки, які продаються в соцмережах або месенджери. Друзі, ви можете дуже часто побачити там в Тіктокі, в Інстаграмі, не знаю, там в Вайбері, Телеграми автівку по дуже гарній ціні. Тобто, якщо у неї ринкова вартість п'ятнадцять, там вона може коштувати десять. І отакими буквами супер ціна десять, пропозиція від власника, свіже пригнаний автомобіль, отак відео все зняли. І для чого ж це все роблять? Для того, щоб розвести вас на завдаток. Чому? Тому що ви ж людина, хочете придбати класну автівку по низу ринку, прям зекономити п'ять тисяч доларів, ви телефонуєте людині, вона каже, так, звісно, Володимир, машина є, машина просто супер, давайте мені завдаток, тому що у мене телефон просто гарячий. Я для вас її притримую до завтра, ви приїжджаєте, подивитесь, покатаєте, все зробите, на С Т О заїдемо, все буде класно, ми вас зустрінемо, ви кидаєте завдаток. І тут що в нас?
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
У нас виходить то, що машини взагалі не існує, тому що продавець цієї машини просто вкрав відео десь з якоїсь соцмережі, поставив свою ціну, вам виставив. Людина пропадає, завдатку нема, машини нема, і що робить? Тому, друзі, на сьогоднішній день це в нас дуже розповсюджена проблема. Будьте уважні. Така ж сама є проблема у людей, які обіцяють вам пригнати автівку з Європи. Також беруть завдатки, але тільки вже не в доларах, а в євро, і беруть інколи не двісті, а п'ятсот, і по факту людина пропадає, машина не приїжджає, і ви не знаєте, що робити. Просто горе, біда. Тому, друзі, на сьогоднішній день у ці соцмережі треба бути дуже-дуже обережним. А, наприклад, такі мережі, як Інстаграм, Тікток, легенько накручують підписників. Ви заходите, бачите, у людини там сто тисяч підписників, п'ятдесят тисяч, є якісь публікації. Публікації ці всі липові, якісь коментарі боти пишуть. Для чого це робиться? Люди купили цю сторінку, закинули машинку, взяли завдаток, сторінку удалили і все. І нікого ніде ви не знайдете. Мене хлина, я хочу вам розповісти цю інформацію, щоб ви були в курсі. Так, ну що ж, переходимо до наступного пункту. Це в нас закритий ВІН-код. Друзі, чому ви бачите на авторі продається суперстан?
Гарний автомобіль з закритим ВІН-кодом. Для того, щоб, друзі, авторія не підтягнула ніяку інформацію. Кількість власників, страхові випадки, обмеження. Да, на сьогоднішній день дуже часто зустрічаються обмеження, десь там арест, десь там щось там дружина з чоловіком не поділила. А, пробігу. Для того це все і зроблено. Для чого закривають у вас госномер на автомобілі? Для того, щоб авторія за госномером не підтягнула ВІН-код, тому що підтягне ВІН-код, буде інформація, яка не сподобається по покупцю. Є інколи так, що продавець каже, я забув вказати, я просто не встиг, оголошення вже місяць висить, та хай висить, я вам зараз напряму його пришлю. Ну я ж не, я ж не, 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 нічого не кажу, задню не включаю, я вам зараз його дам. Але, друзі, так це не працює. Тоді, коли він дає е, ВІН-код, госномер на авторія, то авторія перевіряє його по різним базам. Да, вони якісь там бувають різні, ми не знаємо конкретно за якими, але все одно якусь інформацію воно підтягне. Тому такі автомобілі з закритим ВІН-кодом, вони також, як правило, продаються ниже ринку, тому що в них що? В них сумнівна історія. І такі автомобілі я раджу обходити стороною. У нас навіть в прайсі це вказано. Якщо ви хочете, щоб ми вам зробили разовий огляд, то ви надсилаєте нам оголошення з закритим ВІН-кодом, і ви чуєте від мого оператора, що пробачте, ми не можемо вам допомогти з оглядом, тому що автомобіля сумнівна історія. А він каже, я зараз же код вам ще раз пришлю, перевірте. Друзі, не перевіримо, обходьте стороною. Але є, звісно, виключення, коли ви бачите автівку дорогу, там шістдесят тисяч доларів, сто, сто п'ятдесят і більше, там, де закрита інформація по ВІН-коду і закриті е, госномери. Ну, для чого це робиться, ми всі з вами розуміємо. Тому що людина в нас заможна, людина не хоче надавати свою інформацію. Вона ж ці гроші заробила чесно і не хоче нікому розповідати як. Тому оця інформація, яку я вам розповів попередньо, вона діє тільки для автівок, я думаю, десь в районі сорока-п'ятдесяти тисяч. Все, що більше, це в нас заможні люди, яких е, нельзя трогати. <laughs> Нельзя знати ніяку інформацію, де він взяв цю машину. <laughs> Таке відео у нас цікаве, що я ж навіть хочу сам потім подивитися, коли це все змонтую. Так, далі наступна інформація буде про підміну ВІН-код. На сьогоднішній день доволі часто ця проблема, що люди крадуть ВІН-код, заходять на авторія, бачать схожий автомобіль, який вони продають, беруть ВІН-код, вставляють собі, викладають фотографії. У вас гарна історія по машині, пробіг б'ється, власники все просто супер, Д Т П ніякого немає. Але ви приїжджаєте і дивитесь автомобіль, а у вас не сходиться ВІН-код. Інколи там дві букви не сходяться, одна цифра не сходиться, і у вас вже не відповідає цей автомобіль дійсності. Для чого це роблять? Для того, щоб приховати дійсну інформацію щодо того автомобіля, який вони пригнали.
Да? Тому що вони знаходять гарну історію з гарним пробігом, самі пригнали автомобіль з пробігом п'ятсот і продають як ідеальний автомобіль. А ВІН-код ви інколи самі не звертаєте увагу. Тому, якщо ви вже і знайшли гарний автомобіль і приїхали, його перевірили, вам все влаштовує, пробіг ви там все знайшли, історія гарна. Тому, будь ласка, перевірте ВІН-код, той, який вказаний в оголошенні і на автомобілі. Мало того, що пишуть неправильно, так і ще і крадуть ці ВІН-коди. А взагалі є ще такі продавці, коли пригнали один гарний автомобіль з гарною історією, потім приганяють наступний, вони навіть не видаляють оголошення, вони просто замінюють фотографії, ВІН-код той самий, фотографії міняють, опис той самий і продають ідеальний автомобіль. Зараз хочу розповісти про дуже гарну платформу, на якої ви також можете придбати суперваріант мінус три, мінус п'ять тисяч доларів від ринкової вартості. Називається вона о ел ікс. Там дуже багато різних розводів. Розводів на задатки, розводи на ВІН-коди, неправильні машини, стриндерили десь там фотографії і продають. Ви зараз кажете, я не хочу подавати свій автомобіль в Авторія, тому що там дуже багато коштує це оголошення. А я вам скажу, якщо ви хочете для себе придбати автівку, ну дійсно гарну, там в районі там п'ять хай тисяч доларів буде, або десять, переведіть по курсу на сьогоднішній день, скільки це буде гривень. Це буде просто космічна цифра. Авторія нам показує хоч якусь інформацію, скільки власників, коли останній раз була якась операція, продається перекуп чи не перекуп, яка інформація у нас там є по пробігу. Понятно, що ця інформація є не на всіх автівках, але все одно хоч якась інформація є. Що ми бачимо на о ел ікс? Ми заходимо, оголошення коштує ніхрена, дали липовий ВІН-код, дали липові госномера, виставили автівку по мі-, по низу ринку, ви на неї дивитесь, машина класна, фотографії класна, дзвоните продавцю, продавець вам розповідає всю гарну інформацію, яку ви хочете чути, отримуєте якийсь завдаток або просто їдете оглядати автівку, а автівка просто кончена. Тому для людей, які хочуть все-таки придбати гарну перевірену автівку, то я не раджу дивитися на о ел ікс. Дивіться все-таки на Авторія. А якщо ж ви вже хочете на о ел ікс і знайшли суперваріант, то розумійте, що вам цей суперваріант треба перевірити по сто-п'ятсот базам, по ВІН-коду, по госномерам, по звітам, по всім, для того, щоб підтвердити інформацію по власникам, по пробігу, по Д Т П, по страховим випадкам і по, і по обмеженням.
Красень, еге ж? Справжній красень. Авто саме для вас.
Ну що ж, переходимо до наступного розводу, це в нас доручення. Коли ви знайшли гарний автомобіль, ви його подивилися, вам все влаштовує, але продавець каже, чуєш, у мене немає часу, давай я тобі випишу доручення, а ти там їдь і розбирайся. Для чого це можуть зробити? По-перше, у вас може бути перебитий ВІН-код автомобіля, у вас може бути замінений двигун, у вас може не читатись номер двигуна, у вас автомобіль може бути клоном. Зрозуміло діло, що нотаріус, коли виписує доручення, він там дивиться на обтяження.
Але оці всі попередні нюанси, які я вам сказав, він не дивиться. Тому раджу, коли ви вже знайшли такий гарний автомобіль, то краще заїхати до експерта. І щоб він вам дав експертне дослідження, що у вас автомобіль повністю відповідає тому, що у вас вказано в техпаспорті. У вас не перебитий код, у вас все відповідає цьому автомобілю. Крім того, по дорученню, коли ви придбали автомобіль, ви одразу не змогли його поставити. У вас не було часу, ви трохи відтягнули цю історію, і у вас автомобіль попадає в обмеження. Ви не можете його поставити на облік. Чому? Тому що чоловік з дружиною розвівся, щось у них там сталося в родині, і наклали арешт на все його майно. І ви їздите далі по дорученню, яке виписано на півроку, проходить півроку, і автівка стає не вашою. Тобто гроші ви віддали людині, автівки нема, грошей немає, і ви такий щасливий, задоволений, що ви знайшли суперкласний варіант. Тому, друзі, треба також перевіряти навіть такі машини, їхати просто елементарно в МРЕО, виділяти десять-п'ятнадцять хвилин свого часу. Тому, якщо ви вже і знайшли гарний автомобіль, трохи виділяйте часу для того, щоб перевірити і пройти експертизу даного автомобіля. І старайтесь одразу переоформити повністю автомобіль для того, щоб спати спокійно.
Точно, я куплю це авто. Воно ж нормальне?
Ні.
А мені начхати. Йоксель-моксель.
Крокуй он до тих хлопців. Хутчіш.
Я куплю цю машину.
Зараз буду розповідати про пробіги, про саме цікаве, тому що у нас в Україні продаються ідеальні автівки, і пофіг скільки їм років, двадцять років чи два роки, і все одно у них пробіг двісті — сто дев'яносто шість. Давайте я вам зараз трохи розповім, на що ви можете натрапити. Коли женеться автомобіль з Європи в Україну, інколи скручують пробіг в Європі і перед тим, як заїхати в Україну, заїжджають на сервіс. Зробити просто діагностику автомобіля, ходової, комп'ютерної діагностики. А коли ви заїжджаєте на якесь СТО, на дилерське СТО, у вас одразу є раз і фіксація цього пробігу. Тобто, коли ви вже придбали цей автомобіль в Україні, дивитесь, і у вас є історія, в дванадцятому році було там п'ятдесят тисяч пробіг, зараз в двадцять п'ятому у вас пробіг двісті. То ви можете для себе трохи все-таки зрозуміти, що пробіг мог бути скручений. Треба дивитися, скільки автівка їздила в рік. Також такі нюанси є в нас і в Україні. Перед тим, як продати автівку з мінімальним пробігом, люди так само заїжджають на офіційний дилер і роблять підкачку колес, роблять діагностику і також фіксують той пробіг, який вони хочуть. І тоді у вас виходить, що є прозора історія по пробігу. Але вона не завжди така, і треба перевіряти все одно по іншим базам і дивитися комп'ютерну діагностику по всім блокам для того, щоб підтвердити цей пробіг. А тепер для людей, які кажуть, я вірю йому в пробіг, у нього є сервісна книжка, повністю всі штампи, різні штампи, різні ручки, і взагалі у нього вся історія є на цей автомобіль. Друзі, сьогоднішній день сервісна книжка коштує на будь-який автомобіль від двохсот п'ятдесяти гривень до п'ятисот. Зайдіть на о ел ікс, подивіться, мільярд різних оголошень, хто може вам допомогти зробити гарну історію на ваш автомобіль. Тому, якщо є у вас сервісна книга, є різні відмітки, це добре, але не треба повністю їй довіряти. На сьогоднішній день легесенько зроблять все, що вам треба, <laughs> і з яким завгодно пробігом.
Вчора відео записували, записували і забули сказати дуже важливу інформацію, тому записуємо сьогодні. Люди, які продають автівку, продавці, вони можуть надіслати вам відеозвіт з товщиноміром, там, де вони відкалібрували свій прибор, і у вас по факту автомобіль шпакльований або фарбований, але прибор його показує, що автомобіль в ідеальному стані. Також дуже багато людей, які займаються автівки саме продажем, у них немає останніх приладів, тобто в них не показує металізовану шпаклівку. Звичайним прибором, коли вони е, торкаються до цієї шпаклівки, там також показує заводські параметри. Тому з товщиномірами також треба бути обережним. І коли ви вже приїхали забирати автівку або оглядати після відеозвіту продавця, то візьміть з собою товщиномір або попросіть у когось його і ще раз перевірте перед тим, як віддати гроші. Ну що, друзі, у вас трохи, мабуть, волосся дибком, що скільки є розводу на сьогоднішній день. Взагалі хотів би запитати у людей, можливо, хтось натрапляв якийсь розвод, який я не сказав сьогодні у відео. То, будь ласка, напишіть цей коментар під відео, я його потім обов'язково розповім людям. Для того, щоб мої підписники були максимально підготовлені. Тому що, як ви бачите, на сьогоднішній день придбати автівку дуже складно. Дурять абсолютно на всьому, на завдатках, на машинах, навіть фотки не ті, він-коди не ті, госномера не ті. І якщо ти не розумієшся в цьому, і ти назбирав ці гроші, там десять-п'ятнадцять тисяч доларів, і хочеш придбати все-таки гарний перевірений автомобіль, то, будь ласка, звертайся до людей, які знаються в цьому, до перевірених людей. Ми перевірені люди. <laughs> Ми вже сто років, і ми навіть ще не разу не видалили YouTube канал. І ми це не будемо робити, тому що у нас чесна, прозора історія. Посилання на наш прайс, як ми працюємо, які ми надаємо послуги, чим ми можемо вам допомогти, залишаю внизу під відео. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Постав, будь ласка, вподобаєчку і підпишись на наші соцмережі. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Коротше, ми є скрізь. Па-па.